В цьому році, <laughs> на цих заморозках, приморозках, то я скажу, ну, це треба мати час і бажання вирощувати саме гортензії, які потрібно постійно ховати. І не факт, що якщо ви не встигли заховати або ви їх перелили, бо дуже вимоги великі саме в цих гортензій до ґрунту, вони не будуть рости так, як волотисті гортензії. До ґрунту, до кислотності ґрунту. І саме те, що в них дуже низька морозостійкість. Ну, ось подивлюся, яка з гортензій перша заквітує. Хочу порівняти саме квітування і наскільки кому сподобається ця гортензія чи ось ця гортензія. Вік в них однаковий. Ну, експериментувати то експериментувати. Будемо провіряти. <laughs> Поки маю і ту, і ту, можна буде порівняти. І хтось, можливо, собі якусь інформацію візьме, чи дуже хотів якусь одну з них. Так що буде цікаво. Поки що так. Ну і, напевно, завершу я таку маленьку свою екскурсію на дуже улюбленому моєму квіточці чи рослинці. Це називається аквілегія, або ще, як кажуть, аксамитка, або ще кажуть орлики. Назв дуже багато. І різноманіття аквілегії настільки велике, і махрові, і прості квіточки. І живе вона і на сонці. Ось я показувала перед цим махрову, вона на 100% сонці живе. І живе в мене в повному тіньку. Я мала цей кущ викопати і розсадити, але в тому році не встигла. Ви подивіться, він займає реально більше метра. Ви подивіться, які листочки. Яка краса! Крім того, що ну це дуже-дуже гарно. Чесно. Запаху, ну є якийсь маленький, ну такий трав'янистий. Ну це ж, це просто чудо. Це просто чудо. Тут стільки завжди бджілок. Це таке живеньке, просто живеньке. Кому от має якусь площу, не має часу доглядати, але хоче, щоб було гарно, будь ласка, є така рослинка, як аквілегія. Посадивши один раз, я вам зараз покажу, що в мене тут робиться. Я в тому році, видно, зрізала.
І труханула просто нею. Дивіться, скільки в мене насіялося. Оце в мене все самосів. І мені його шкода викидати. Я його буду по стаканчикам розсаджувати. І я вже бачу, що тут будуть різні кольори. Ось дивіться листок, наскільки відрізняється один від одного. Я помітила, що аквілегія є кольори різні і листочки на ній різні. Ось я вам зараз покажу ще одненьку. Це мамочка, а оце вже насіялось від неї. Подивіться. І листочок зовсім інший. Ось такі листочки, темні. Темні листочки з сизим таким кольором. Ось таким. Я її теж, звичайно, звідси відсиджу, вона тут не потрібна. Але бачу, що є ще й тут, і тут, і тут, і тут. Тобто, посадивши пару кущиків, за пару років ви будете мати полянку ось таких чудових квітів. Невибаглива абсолютно рослина, дуже гарна. Мені вона дуже імпонує. Ось так. На сьогодні 31 травня 25-го року у мене на квітничку. Ну що, мирного неба нам всім. Все буде Україна. Дякую.